Полетів им на край світа, як вітер, що в порі літа, гей, в америцький край. Лем жаль ми тя, моя хижко, лем жаль ми тя, моя хижко, солом'яна жаль.
Сьогодні ми відзначаємо важливу дату в історії Зарічівської громади. Рівно 40 років тому тут, на цьому урочищі, було відкрито етнографічний музей «Лемківська садиба». Також паралельно із музеєм почав функціонувати народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Лемківчанка». Як музей, так і садиба впродовж цих багатьох років виконують важливу місію. Вони зберігають, по-перше, а по-друге, популяризують традиційну народну культуру, зокрема лемківську культуру.
На дворі сонце гріє, на дворі сонце гріє, а в хижі ся вінок віє.
Завдяки їх наполегливій праці народна пісня, народний танець, обряди родинного циклу зберігаються і передаються для нас, молодих поколінь. Сьогодні це надзвичайно важливо, особливо у наш час, у час війни. Сьогодні ми мусимо на своєму культурному, так би мовити, фронті боротися з нашим ворогом і ніколи не забувати наше коріння. А наше коріння – це якраз оці традиції. Оця хата – це не просто якась будівля, це наша пам'ять, наша історія. Заходячи до неї, бачачи оці вишиванки, ці рушники, скатертини, кераміку, традиційний посуд, оті стародавні, майже столітні ікони, до яких молилися не одне покоління, яке проживало в цій хаті. Це дійсно наша та спадщина, яку ми не повинні забувати. Ну а колектив – це фактично, я б назвав його серцем цієї хати, адже вони впродовж усіх цих 40 років наповнюють її оцією автентикою, цією піснею, цими танцями, і завдяки ним ця хата тут, на цьому пагорбі, не просто стоїть, а вона живе, живе народною культурою.
А колектив «Лемківчанка» хай навіть не думає розпадатися, дівчата. Ой, не думайте, бо хто кроме нас буде берегти туту культуру? От хто? Маленько маєме молодьожі, але мусиме ся старати так, жебы тота пісня звучала, жебы її чуло Зарічево, Березний, не знаву, Онуковці, Кам'яниця і не знаву, не знаву ще далі хто.
Кідь то з Лемківчанкы жоны заспівавуть, та ся понад вершкы бучкы розвивавуть, та ся понад вершкы бучкы Весело співаю, бо ся добре маю. Ой, то паночки мої, ой, то ня пускаєте, фраїрове мої, то ня лишаєте, фраїрове мої, то ня лишаєте, ой, то паночки.
Звичайно, ці прекрасні колективи народні, вони несуть в собі той дух, то дійсно то джерело. І в цих саме піснях, в цій мелодиці просто і живе та наша енергія, живе наша традиція і культура нашого українського народу.
Хочу подякувати місцевим жителям, також гостям з Березнянщини, з Перечина, з Ужгороду. Подякувати за те, що вони привітали сьогодні цей музей зі святом.